Це ви робите.
Я просто працюю там, де я. Я звик працювати на своєму місті якісно.
Ні, це ви не працюєте.
Якісно. І все.
Це ви не працюєте.
Я працюю.
Ні, ви все руйнуєте.
Да.
Якщо працюєте.
Я все, я працюю. Місто тільки розвивається.
Це руйнуєте. Ні.
Ви тільки руйнуєте.
Це, руй- це руйнація.
Я тільки працюю на плюс міста. Все.
Та не на місце плюс.
Місто. Місто працює і розвивається. Всі забезпечені робочими місцями.
Він роботу зробив і відмовив.
Не забирайте.
Правильно? Всі забезпечені.
Він
Немає.
Так.
Будується. Зробимо. Робимо. Робимо по чуть-чуть. А як? сімнадцять років не робилося, ви хочете за два роки? Робимо по чуть-чуть. Робимо. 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 Будь ласка. Робимо. Ну, знаєте, діалог такий. Не робіть, робіть. Знаєте, конструктива немає.
Не робіть. Що ви так відмовляєтеся? Ну чого відмовлятися, як це можна зробити?
Від чого відмовлятися? Ніхто ні від чого не відмовляється.
Кликати сесію назад і зробити.
Щоб виконком дав відміну цього такого рішення.
Не може виконком відміняти це рішення.
Ну ви розумієте, що люди не дадуть е, демонтувати контейнер.
А, а чому може таке корупційне рішення?
А?
Ви не розумієте, що люди будуть стояти, не дадуть їх.
А скажіть, будь ласка, ви що будете силовим методом вивозити контейнера?
Що будете силовий метод вивозити? Міліцію шукати.
Да, вони ж на це спосібні, чого ні?
Ну скажіть, як ви тракторами на людей підете?
Силою все брати. Ну як же, а що їм ще?
Да ніхто на людей ніякими тракторами не...
Вони що, людей вважають за людей?
Да, да.
Не вважаєте ви.
Повірте мені, що да.
От іменно, що ви не вважаєте, ви вважали, то ви...
Да, да. І поважаємо. І поважаємо думку кожної людини.
Та де ви поважаєте? Раді Бога.
Да.
Хоч би посчитали нас, що ми прийшли сюди.
Не, немає ні одної конструктивної ніякої пропозиції.
Вам не подобається наше запитання,
Е, скажіть, будь ласка.
Ну які у вас запитання, ну які пропозиції ваші?
тому ви. Ну як?
Не трогайте їх, нічого не робіть і все.
Скажіть, будь ласка.
Нічого не робіть і все.
Да, да.
Возить контейнера.
Якщо ми, якщо ми не будемо уступати звідти, от ми стаємо горою.
Щоб заасфальтувати майданчик, не потрібно вивозити. В тому році заасфальтували, було все нормально.
Да.
Просто трошки вкрали асфальту, він провалився. А так все нормально.
А хто вкрав?
Без проблем.
Що ми вкрали?
Асфальт.
Ну як Сербійчук сказав, що за, процеду... за повністю все заасфальтували.
Да ні, он же каже, що вкрали вже асфальт.
Ну так виходить, що ж ви собі б вдома такий слой асфальту не поклали, знаєш, при тому, що туди заїжджають вантажні автомобілі.
Да дома немає у мене дома.
Ну, як господар, це не важливо.
Ну, та що ви під, під хатою живете, чи що, раді Бога? Що маєте якийсь дом? Як це так? Так.
Якщо ви рахуєте з господарем місяця, то дивіться за цією роботою.
Є.
І Сербенчук відрапортував, що п'ятий сектор заасфальтовано.
Ну як Сербійчук сказав, він каже, ми сняли деньги. А кому від того легше?
Нащо його ще раз?
Гроші пішли на асфальт, пішли. Асфальт неякісний. Не доасфальтував. Звітував в кінці року, що заасфальтований п'ятий сектор. А скільки він прослужив той асфальт? Перезив зиму і все?
Ну, п'ятий сектор не міг бути заасфальтований, тому що там.
Ну так звітував же,
Ну, як
Тихо, тихо, тихо.
йо.
асфальтували, як?
Там, там би було написано доріжки чи дороги. Ну зачем ви це говорите? П'ятий сектор, якщо під. Як могли асфальтувати?
В інтернеті треба подивитися,
Ну
Ну, от іменно
принести.
подивіться, будь ласка.
асфальтували, Ілюша, що ви говорите?
Давайте так, давайте апелювати фактами. Ну от стільки слів без, отак, знаєте, ну двадцять перше.